Армія Російської Федерації, на жаль, окупувала населений пункт у Дніпропетровській області. Про це повідомляють аналітики мапи Deep State. Але знову ж таки, це думки від аналітиків. Але офіційного підтвердження цієї інформації немає від Генштабу Збройних сил України або ж від Сил оборони нашої держави. Що дописали аналітики, то що мова йде про село Маліївка, що знаходиться в Синельниківському районі області. Про це повідомляє моніторинговий проєкт Deep State. Зазначається, що також ворог просунувся поблизу Вороного на Дніпропетровщині. І окрім того, фіксується просування окупантів у Запорізькій області поблизу Новоіванівки та Охотничого, йдеться у повідомленні. Водночас також повідомили, що на Донеччині ворог просунувся в районі населеного пункту Біла Гора. Але знову ж таки, повторюсь, офіційного підтвердження цієї інформації поки що не маємо. Будемо чекати подробиці від Сил оборони України. Олег Жданов – це український військовий експерт, який аналізує ситуацію, яка відбувається на полі бою безпосередньо, які зміни там відбуваються. І він проаналізував ситуацію на Лиманському, Покровському та Добропільському відтинку за останню добу. Які там були зміни, прокоментував експерт, тож далі давайте його заслухаємо.
Лиманское направление, там э, тоже враг пытался продавить нашу оборону. девятнадцать штурмов, вот то, что надо отметить, девятнадцать штурмов наших позиций произошло на этом направлении. Мы идем по нарастающей с вами. Но, тем не менее, мы, нам удалось удержать все позиции, не допустить их потери с нашей стороны. Поэтому на Лиманском направлении в сутки субботы линия фронта остается без изменений. Покровское направление, но остается оно направлением главного удара, и российские оккупанты там, кстати, я так понимаю, что уже российское командование, они бы и рады вы на Покровском направлении сбавить обороты, потому как силы средств, ну вот сейчас они накопили, вчера, вчера, позавчера они там наращивают боевые, б, б, степень боевое, боевое напряжение на линии фронта, то есть количество штурмов и атак наших позиций. Но э, успеха они не добиваются. И Покровское направление сегодня, наверное, остается лидером в плане штурмов, попыток штурмов наших позиций из-за э, Добропольского выступа. На Добропольском выступе продолжается наша операция по локализации и ликвидации вот этих двух анклавов, которые мы сегодня отрезали. Плюс идут, мы прилагаем огромные усилия для того, чтобы сдержать противника, основные силы противника на Добропольском выступе, который рвется в, который рвется, чтобы продавить нашу оборону и до, до, прорваться к окруженным российским частям на, вот, на Добропольском выступе. Ими, скорее всего, именно из-за этого. Ну, а в принципе остальные Остальная линия фронта, это, как всегда, направление второго удара, отвлекающее направление, чтобы на, сковать наши силы и не дать нам возможность провести маневр силами и средствами, а использовать исключительно резервы. Так что Покровское направление шестьдесят штурмов в сутки субботы, но безрезультатно. А надо, со стороны российских оккупантов. А на Добропольском направлении там наши Наши войска продолжают операцию по, ну скажем, операцию ликвидацию. Вот так будет правильнее сказать, чтобы для понимания, как, как там. И там у нас инициатива остается за нашими войсками. Мы навязываем там боевые действия. Хотя враг, не жалея пехоты, пытается пробиться к окруженным войскам. Безуспешно. А вот э, Новопавловское направление здесь в эти же сутки, э, в субботы, я думаю, что оно бы уже давным-давно стало бы направлением главного удара, то есть рашистское командование, если бы не Добропольский выступ, рашистское командование, конечно же, перебросило бы, э, скорее всего, перебросило бы большую часть войск и основные усилия начало бы сосредотачивать на Новопавловском направлении.
Ну і, власне, поступово змінюється час від часу ситуація на карті повітряних тривог. Можемо лише зачитати свіжі дані від Повітряних сил Збройних сил України. На Полтавщині у Миргородському районі безпілотники рухаються курсом на північний захід. Саме там оголошена тривога. Безпілотники на межі Харківщини та Дніпропетровщини рухаються, власне, на захід. І на Черкащині курсом на Золотоношу, яка колись була у складі Полтавської області, але це було давно. І до безпілотників стосунку немає, просто бережіть себе. Ну, а ми далі говоримо про те важливе, що відбувається, скажімо так, з тими, хто ці безпілотники запускає, а також з тими, хто йде в піхотні атаки, тобто з рашистськими окупантами, з їхнім військом. Бачите певну статистику від проєкту «Хочу жить». Втрати армії Росії у нинішньому році – це цифри, які Кремль ретельно приховує від своєї ж пастви. За даними згаданого проєкту, за вісім місяців цього року Росія втратила понад двісті вісімдесят одну тисячу військових, ну, як то кажуть, безповоротно, щоб не казати якісь такі важкі для Ютуба слова, пораненими та зниклими безвісти. Серед них понад вісімдесят шість тисяч, власне, загиблих, тридцять чотири тисячі зниклих безвісти, сто п'ятдесят вісім тисяч поранених. Втрати техніки, говорять аналітики проєкту, також чималі. Понад тринадцять тисяч знищено безповоротно, майже п'ятдесят тисяч одиниць так чи інакше пошкоджено. У середньому Росія втрачає тридцять п'ять тисяч людей щомісяця. Це фактично невеличка армія. І, власне, найбільші втрати зафіксовані За даними групи «Центр», серед другої та п'ятдесят першої загальновійськових армій вони разом втратили майже шістдесят тисяч поголів'я та понад півтори тисячі одиниць техніки. Загалом з початку вторгнення реальні втрати Росії вже перевищують один мільйон осіб і п'ятдесят тисяч одиниць техніки. Наче щось із фантастичних романів, але, на жаль, ми живемо в епіцентрі цього всього. Це справжня ціна путінської війни, говорять у проєкті, яку Росія намагається приховати від власного народу. Але видається, що власному народу не дуже цікаві ті деталі, особливо якщо ти в цьому не береш участь, мешкаючи десь у Москві чи там в Санкт-Петербурзі умовному. Ну або ж якщо е, на війну поїхав твій родич, який до того був безробітним, зловживав, там, так би мовити, різними речовинами або напоями, ніякої користі суспільству не приносив, а так на ті гроші, які дістануться родині після його загибелі, можна не тільки добряче відгуляти, а ще й скупитися і придбати навіть дороговартісну техніку, яку до того родина не могла собі дозволити. Тож, в принципі, власне, який піп, такий і прихід. Тобто, який Путін, яка кремлівська верхівка, власне, їхнім інтересам вже почав відповідати російський народ і дзеркально навпаки. Ну і нагадуємо, на жаль, те, що не хотілося б нагадувати, ну, наприклад, я сьогодні о другій ночі, коли щось цікаве пролітало у небі Полтави, я вітав з днем народження свою колегу, яка теж свого часу тут колись працювала.